Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Знову під колесами потяга метро. У Києві на станції метро «Золоті ворота» людина впала на колію. В результаті зелена гілка зупинилася, зокрема, не працювали станції «Печерська» та «Золоті ворота». Швидка та Д С Н С оперативно прибули на місце події. Страшні кадри трагедії потрапили до мережі. Всі деталі інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В столиці вдруге за добу під потяг метро впала людина. У Києві зранку двадцять восьмого червня пасажирка опинилася на коліях на станції метро «Золоті ворота». Рух поїздів припинили по всій зеленій гілці. Очевидці повідомляють, що з-під поїзда було видно руку. У К М Д А уточнили, що зачинили на вхід станції «Золоті ворота», Палац спорту та пересадковий вузол «Золоті ворота» Театральна. Рух поїздів на зеленій гільці наразі організований від станції «Червоний хутір» до Кловської та від Сирця до Лук'янівської.
Зелена лінія метро, станції «Золоті ворота», Палац спорту та пересадочний вузол «Золоті ворота Театральна» зачинені на вхід для пасажирів. На станції «Золоті ворота» пасажир потрапив під потяг. На місце події викликано медиків і правоохоронців. Рух поїздів на лінії організовано від станції «Червоний хутір» до Кловської та від Сирця до Лук'янівської.
На місце події викликали медиків і правоохоронців. Місцеві телеграм-канали писали, що під потягом опинилася дитина, проте у поліції уточнили виданню «Громадське», що насправді це жінка попередньо п'ятдесяти років. Пізніше у Д С Н С також підтвердили, що під потяг метро впала жінка. Вона, на жаль, загинула. Її затиснуло під першим вагоном потяга на станції «Золоті ворота». Рятувальники деблокували тіло з-під вагона. Обставини трагедії встановлюватимуть правоохоронці. Схожий випадок стався напередодні двадцять сьомого червня. На станції «Університет» чоловік опинився під першим вагоном потяга із затиснутими ногами. У ЗМІ повідомляли, що це була спроба самогубства, однак офіційного підтвердження від правоохоронців не було.
Зараз аварійно-відновлювальна приїде, буде сама допомога.
Інформацію про потрапляння пасажира під потяг підтвердили у К М Д А. Також на вхід зачиняли кілька станцій.
Червона лінія станції метро Політехнічний інститут, Вокзальна, Університет, Театральна зачинені на вхід для пасажирів. На станції Університет пасажир потрапив під потяг. На місце події викликано медиків і правоохоронців.
Згодом у пабліках повідомили, що пасажирів попросили залишити станцію «Університет». У цей момент до верхнього вестибюлю станції прибула карета швидкої. У Д С Н С повідомили про деталі трагічного інциденту.
двадцять сьомого червня о десятій п'ятдесят шість до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення від чергового метрополітену про те, що на колію під прибуваючий потяг на станції метро «Університет» потрапила людина. Як виявилося, на станції метро на колії під першим вагоном потяга знаходився чоловік із затиснутими ногами. Рятувальники здійснюють деблокування потерпілого.
Пізніше у Д С Н С повідомили, що потерпілого деблоковано з-під вагону метро в шоковому стані, але, на щастя, без травматичної ампутації нижніх кінцівок. Потерпілого передано працівникам швидкої. Також у Д С Н С зазначили, що рух поїздів на лінії організовано від станції Академмістечко до станції Шулявка та від станції Хрещатик до станції Лісова. Пізніше у К М Д А повідомили інформацію про зміну у русі червоною гілкою столичного метро.
Наразі організовано човниковий рух червоною лінією метро від станції Шулявська до Театральної. Поїзди повз станцію «Університет» слідують без зупинки. Пересадочний вузол Театральна-Золоті ворота відновив роботу.
Нагадаю, що тринадцятого червня на станції метро Контрактова площа жінка також впала під потяг. За словами правоохоронців, тридцятидев'ятирічна мешканка столиці, перебуваючи на пероні, втратила рівновагу та впала на колію. У той час якраз прибував потяг.
А вон она тут. Что она говорит, сознание, все будет хорошо.
Да, то вона сознание. Нахилилася глянуть, чи що вона, як вона впала, блядь.
А как глянуть? Она уже поезд ехал, куда шел.
То током воздуха. А, а, там.
Жінку оперативно намагалися витягнути з-під потяга. Всіх пасажирів евакуювали через кабіну машиніста.
Кран дверей та відкривайте двері.
Пізніше у поліції повідомили деталі трагічного інциденту.
Надзвичайна подія відбулася близько двадцятої сорок на станції метро Контрактова площа. За попередньою інформацією, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, перебуваючи на пероні, втратила рівновагу та впала на колію, у той час, коли перебував потяг. Поліцейські спільно з працівниками метрополітену та співробітниками Де Ес Ен Ес дістали постраждалу. Її з тяжкими травмами лікарі терміново госпіталізували до медичного закладу.
Через трагедію станції Поштова площа, Контрактова площа, Почайна та Тараса Шевченка були зачинені на вхід для пасажирів. Рух поїздів метрополітену на синій гілці був частково призупинено. Пізніше станції метрополітену запрацювали у звичному режимі, а курсування потягів відновилося. На жаль, жінці, яка тринадцятого червня потрапила під поїзд на станції столичного метро Контрактова площа, ампутували праву руку. Про це в ефірі телеканалу «Київ двадцять чотири» повідомив завідувач відділення політравми в Олександрівській лікарні Євген Баценко. За його словами, жінка була доставлена в медзаклад у тяжкому стані. Крім пошкодження руки, у неї також були травми голови та грудної клітки.
На жаль, руку не вдалося врятувати. Була надана допомога в повному обсязі. Зараз жінка знаходиться в палаті реанімації. Стан її розцінюється як стабільно важкий.
Мешканці столиці шоковані інцидентами в метро, адже лише у червні таких випадків було вже кілька. Деякі запитують, це що, якийсь флешмоб? Однак поки що немає від правоохоронців інформації про точні причини всіх трагедій у метрополітені. Нагадаю, нещодавно українське суспільство сколихнула новина про трагедію на фунікулері. шістнадцятирічного юнака штовхнули на станції фунікулера у Києві. Він налетів на скло, яке перерізало йому горло. Це одне з перших відео з місця трагедії, яке потрапило до мережі.
Аппарат. Да что не орите, я говорю, что делать? Бежит до бильярдного аппарата. Потому что я тебе говорю, Что делать? Вестибулярного аппарату беги бегом! Беги!
Люди намагалися допомогти підлітку, а його друг відразу побіг до вахтера, щоб натиснути на червону кнопку. Вахтерка викликала поліцію, а інша дівчина – швидку. Один із друзів хлопця ліг на зловмисника, адже той хотів втекти. Інші намагалися затиснути пораненому артерію, щоб зупинити кров. Попри їхні старання, хлопець не вижив. Підозрюваного у вбивстві майже одразу затримали. Ним виявився Артем Косов, військовослужбовець, водій управління Державної охорони України. Артема Косова звинувачують в умисному вбивстві. Якщо його вину доведуть, йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Команда T S N ua висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблої в метро жінки, а також бажає якнайшвидшого відновлення тим, хто постраждав раніше. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.